Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Кажуть, листопад – особливий місяць, а він же за вікном, правда? А ще кажуть, листопад жовтню син, а зимі брат. І ще кажуть про цей місяць, що він дуже-дуже схожий на березень. А чому? А має конозистий характер, як і в березні місяці. Ну, про сьогоднішній листопад цього не дуже скажеш, особливо, якщо зауважити про день, коли пишеться цей відеосюжет. І якщо ще порівняння з березнем, якщо березень запрошує в гості весну, то, виявляється, листопад закриває ворота осені. От чим вони схожі між собою. Функцію однаково виконують, правда? Листопад майже в усіх європейських країнах має корінь новем, November. Але от в Чехії і в Польщі звучить так, як і в Україні, майже лістопад. І ви знаєте, цей місяць налаштовує на гарний лад, на приємні думки, не дивлячись на те, що незабаром прийдуть холодні зимові дні. Але ж вони несуть також і гарні свята. Отож про них мені хочеться звернути вашу увагу. Ну, починається листопад за новоюліанським календарем святом Кузьми і Дем'яна, святом ковалів, які його дуже, ну дуже пошановували, бо він опікується ковалями. Це свято опікується ковалями, адже Кузьма й Дем'ян започатковують ремесла, а ковалі вважалися особливими ремісниками. І навіть так колись було, що коли в селі, ну, з тієї чи іншої причини не було попа, священика, то просили згоду на вінчання, на шлюбування дітей саме в ковалів. Такі були пошановані люди. І ковалі в цей день ніколи не працювали 1 листопада.
А ось 8-го, колись 21-го, дуже в Україні пошановувалося свято Михайла. Архістратиг Михайло не відав землеробством, як попередні, а він опікувався всіма хижими звірами і був покровителем мисливства. Його полюбляє наш народ не випадково. Ще на початку другого тисячоліття його використовували символ де тільки можна, на прапорах, на зображеннях, будували в честь архістратига Михайла церкви, монастирі, а кияни і досі пошановують це свято особливо. Михайлівський собор, церква тощо. Ви знаєте, це свято дуже багате прикметами. Кажуть, якщо на Михайла погода гожа, то ще добру, гарну пору наворожить. І від Михайла вже не часто шлюбували дітей. Тож недаремно кажуть, що до Дмитра дівка хитра, а після Михайла хоч зашкандибайла. А чому? Та тому що ж зразу ж невдовзі і піст Пилипівський настає, а буде то 14 листопада. І вже якраз на Пилипа люди готували дуже багато смаковитих страв. Там не тільки борщ, пампушки, локшина, а смажили, тушили м'ясо, запрошували гостей. І обов'язково, чуєте, в цей день приходили ті вінчані недавно діти, щоб зустрітися зі своїми батьками. А якщо навіть були такі сім'ї, де не було дітей, то вони запрошували сусідів, близьких, родичів і навіть знайомих, щоб у цей день просто порадіти святу. І цікавий ще місяць листопад тим, що його ще й називають, знаєте, як братчина. Оце слово брат, братчина спонукав людей до благодійності, до благочинності. І так у листопаді намагалися робити добрі справи.
Залагодити стосунки, помиритися з тими, з ким колись, ну, скажімо, трішечки були суперечки. Тому братчина складалися на якусь добру справу, може, десь у вдові поремонтувати загорожу, може, на зиму город скопати тощо, може, щось інше зробити. Так що братчина дуже була колись у пошанівку у нашого українського народу. Ну і вже прийшла та пора, коли треба і душу свою, та й тіло настроювати на піст. Адже починається в листопаді від Пилипа Пилипівський піст. А до цього посту, як і до Різдва, треба готуватися. Отож будьмо готові, шануймося, бережімо себе і хай нам щастить. Зустрінемось!